20 тисяч тонн китайської гречки українцям можуть не знадобитись, кажуть урядовці. Щоб наїстись гречаної каші, вистачить і вітчизняної крупи, яку, за словами чиновників, спекулянти вже дістають із засік. Нагадаємо, першу партію обіцяної китайської гречки вже привезли до України, а саме 500 тонн. Із її вартістю в Мінагропроді ще не визначились. Однак стверджують, коштуватиме не дорожче, ніж 14 гривень за кілограм, тоді як ціни на українську не нижче за 18. Між тим, нашому виробникові вона не нашкодить. В уряді кажуть, імпортували її не для того.
А для того, щоб не було спекуляцій на цю тему взагалі. От. Так що я думаю, що ті плани наші там завозити 10 тисяч, 20 тисяч, вони сьогодні, ну, скажімо так, ну, не потрібні, оскільки хватило і 500 тонн, щоб налякати оцих спекулянтів наших, що вони повитягували це все, всі свої от запаси і почали її реалізовувати у роздрібних мережах.